Доброго дня, доброго вечора.
Пане Андрію, добрий день. Да, у нас вечір, у вас день. Я б хотіла почати з того, що Wall Street Journal вийшов зі статтею, заголовок якої звучить так: «Необоротний шлях України до НАТО вимощений невизначеністю».
Да.
Андрій Борисович, от хотілося б зрозуміти стратегічно, після цього саміту стало зрозумілішим, як НАТО бачить розвиток і фінал російсько-української війни, і чи збігається їхнє бачення з інтересами України?
Да, дякую за запитання. Давайте почнемо з того і будемо відвертими, що в нас продовжується ця жахлива війна, і весь наш шлях, він вимощений невизначеностями. Проте ми чітко бачимо нашу мету, ми знаємо наші потреби, і ми чітко розуміємо, хто є, хто є хто в світі. І за ці роки ми дійсно навчилися знаходити е, нових друзів, зміцнювати наші стосунки з партнерами. Що стосується, е, якщо ви знаєте, я виступав на паблік-форумі саміта НАТО, і коли мене спитали про те, е, яке відчуття після саміту, то моя відповідь була наступною. Якщо ви е, питаєте, чи ми там щасливі або ні, безумовно, ми будемо щасливі, коли ми вижимо останнього агресора з нашої землі, коли ми дійсно повернемо справедливий мир. Але я хочу сказати, що вважають цей саміт успішним. Успішним навіть, е, я чув, як е, ви говорили про дійсно його результати, і дійсно багато чого було сказано, абсолютно вірно, щодо конкретних результатів. А є, але я хотів би сказати про те, що залишилося за лаштунками. Наприклад, засідання, друге засідання Ради НАТО Україна і виступи, виступи лідерів країн-членів НАТО. І практично всі вони були дуже сильними, вони були дуже конкретними, вони були дуже, навіть, знаєте, не про просто підтримку взагалі, а про абсолютно конкретні дії, про абсолютно конкретне розуміння, що необхідно робити, і про спільну стратегію щодо навіть не підтримки просто України, а е, стратегії перемоги України. І це дуже добре, і це абсолютно відрізняється навіть від е, того, що ми чули в Вільнюсі. І ця позиція стала більш такою впевненою, більш е, з консолідованою між країнами НАТО. І цей саміт, він е, ще раз е, е, продемонстрував, що НАТО повністю підтримує Україну. Навіть я би так сказав, що і весь саміт, дух саміту, особливо останній день, він був про Україну. Це, мабуть, вперше в історії цей саміт був практично присвячений Україні, і а, останній день, як я вже сказав, був повністю присвячений Україні. Ну і, безумовно, всі ці е, досягнення, е, вони є, я вважаю, дуже важливими для нас. Хотів би тільки додати, що так, абсолютно вірно було анонсовано президентом Сполучених Штатів про п'ять систем «Патріот», але хотів би, не можу розкривати вам багато всього, але думаю, з такою великою долею впевненості, що цих систем їх в майбутньому буде більше.
Андрій Борисович, а як же ви кажете, от вони всі говорять про те, що Україна має перемогти, а як же перемагати, якщо не перенести, не можна перенести війну на їхню територію, якщо не дозволяють бити по вглиб території Російської Федерації?
Ви праві, ви праві, що досить існують обмеження. Ми про це говорили, і наша позиція, і президент дуже чітко і в своєму виступі це підкреслював і почав про це говорити під час виступу в Рональд Рейган фундації, яка мала дуже великий резонанс в Сполучених Штатах. І ми далі говорили на різних зустрічах про це. Дійсно, різні держави-учасники, члени Альянсу мають а, різні позиції, зокрема щодо ударів по території Росії. Але, ви знаєте, є абсолютно логічним, неможливо вести, успішно вести цю війну, якщо ворог використовує а, всі можливості і не має жодних е, обмежень, застережень. Ця трагедія з е, Охматдитом є таким дуже великим і, на жаль, дуже трагічним підтвердженням цього. Мені здається, що більшість країн це розуміє. Давайте згадаємо, як в нас починалися розгляди питання щодо різних, е, е, до, до різної зброї, яку ми сьогодні маємо, яку ми сьогодні вже отримуємо. Завжди це починалося з складнощів, завжди це починалося з необхідності проводити додаткові консультації, пояснювати, доводити. Я думаю, що і в цьому випадку ми е, отримаємо так потрібний нам результат. Ми кожного разу підкреслюємо, що все повинно відбуватися ще й вчасно. Це дуже важливо, бо для нас ми е, е, рахуємо час по-іншому. Я думаю, моє відчуття, е, і це відбувалося, як вже вже сказав, не один раз, я думаю, що партнери близькі до того, щоб погодити це е, питання. І мені, мені здається, що насправді це, ну, по-перше, логічно, справедливо, і я думаю, що ми отримаємо це рішення. Ми продовжуємо це робити, знаєте, як формула Конфуція. Якщо мета здається недося... не... недосяжною, то треба змінювати не мету, а змінювати е, дії, форми досягнення цієї мети. Тому ми використовуємо всі можливості, публічну риторику. Е, безумовно, про це у всіх своїх виступах говорить президент України. Я думаю, що ми будемо мати таке необхідне для нас рішення, бо це дійсно буде такий геймченджер е, у війні і дасть нам е, перевагу і можливість досягати нашим хлопцям, нашим дівчатам, нашим героям на фронті більших успіхів.
Пане Андрію, я хочу все ж таки до вас також адресувати це питання, з якого ми почали. Що ви вважаєте, ви конкретно везете з цієї дуже важливої ювілейної події, що от цього року змінить ситуацію на фронті? І ви знаєте, майже з початком НАТО закінчився цей дуже дивний вояж Орбана, який здивував, мабуть, весь світ, почався з Києва, закінчився в Мар-а-Лаго, і він весь час говорив про переговори. Чи тема переговорів і заморозки війни була, якщо не офіційно, то хоча б на кулуарному рівні постійно під час тих зустрічей і перемовин, які ви проводили?
Ви знаєте, ну, е, не змінилося за ці роки, є дуже важлива річ. Наш президент, він дуже принципова людина, і тому його позиція, і він дуже щирий, і наші люди, вони чітко розуміють його позицію, бо він про неї говорить навіть в, в щоденних його зверненнях до українців. Ми чітко розуміємо, що заморожений конфлікт – це не є шлях, ми проти цього. Ми маємо поганий досвід цього, цього замороженого конфлікту, який був досягнутий Мінськими домовленостями. Ми бачимо, до цього, до, до чого це привело.
Давайте так, розділимо ваше питання. По-перше, що стосується результатів. Ну, я е, чув, е, гості студії вашої говорили про і фінансову підтримку на щорічну в розмірі сорока мільярдів, і про нові батареї е, П П О, е, зокрема Петріот і інші системи. Е, також, е, безумовно, можна говорити, що це тільки вордінг, тільки е, слова, але все ж таки незворотній шлях, це нове е, формулювання е, шляху України до членства НАТО, воно дійсно, я вважаю, певний е, конкретний крок вперед щодо запрошення України до НАТО, щодо повноцінного членства. Також, безумовно, двадцять держав, двадцять одна держава НАТО, плюс Сполучені Штати, і Євросоюз, і Японія підписали український безпековий компакт, договір. І якщо озирнутися на тільки на рік тому, коли був укладений Укладена була Вільнюська конференція, яка також базувалася на документі, який назвався Київ Security Compact, який розробила група наша з паном Расмусеном. І, безумовно, сьогодні, якщо побачити, скільки вже країн доєдналися і до декларації, і скільки країн вже уклали з Україною двосторонні угоди, ну, я вважаю, це дуже великий і, і дуже конкретний результат. І якщо коротко сказати про цей документ, то, то, то про що він? По-перше, він створює таку об'єднання держав, які вже сьогодні уклали з Україною двосторонні угоди, домовлено про координацію між ними і е, домовлено про розвиток майбутніх е, е, сил оборони України до двадцять сьомого року. Е, узгоджен порядок консультацій, які можуть бути проведені терміново, якщо щось відбувається, і треба, щоб всі країни визначилися щодо кроків. Я думаю, що створена така окрема платформа, яку ми будемо підтримувати і розвивати, і вона є дуже важливою на шляху до е, е, отримання повноцінного членства в НАТО. Ну і також давайте не забувати, що було е, погоджено і було опу- публічно про це заявлено, про нові одинадцять військових пакетів від країн-членів НАТО, різних, але дуже-дуже для нас важливих. Це такі конкретні результати. Що стосується е, пана Орбана, Ви знаєте, що була проведена е, певна робота е, для того, щоб відбувся перший його візит до України. Між іншим, е, я знаю, я був в цей час в Вашингтоні, готував е, візит президента разом з е, віце-прем'єром Стефанишиною, з міністрами Галущенка і Умеровим. Але знаю, що цей візит був успішний, розмова була достатньо відверта. Це не означає, що е, там ми по всіх питаннях знаходимося на е, єдиній позиції, але вона була дуже важлива. Це наш сусід, і треба нам мати добрі відносини. І, безумовно, Угорщина є членом і НАТО, і Європейського Союзу, тому знаємо, скільки різних питань було на цьому шляху, і це дуже добре, що ця зустріч відбулася. Він, пан Орбан, не інформував українську сторону про свої плани, тому для нас це теж була новина, що він після Києву поїхав до Москви, потім був в Пекіні. Про, між іншим, про його відносини з Китаєм, наскільки мені відомо, була розмова, і е, дійсно позиція України щодо участі Китаю і в формулі миру президента Зеленського, вона була доведена до прем'єр-міністра Орбана. Прем'єр-міністр Орбан був присутній, як ви бачили і чули, на ювілейному саміті НАТО. Ви знаєте, позиція президента, позиція України, вона є дуже чіткою. Ми не потребуємо медіації, ми не потребуємо посередників. Єдиний шлях до справедливого миру є формула миру президента Зеленського. І, і вона вже є не тільки просто, знаєте, такою ідеєю, вона є чіткою платформою, яка отримала своє абсолютно таке де-юре підтвердження участю більше ніж ста країн і міжнародних організацій в Швейцарії. Ми зараз працюємо вже над організацією тематичних конференцій, які буде логічним продовженням і е, на шляху до підготовки спільного плану. А спільний план, який ми вважаємо буде підтриманий е, великою теж кількістю е, держав, відповідальних держав світу, це є умовою і основою для проведення другого саміту.
Тому, ви знаєте, ну, є різні країни, є різні позиції, але важливо, що ми рухаємося нашим шляхом, а він в нас дуже чіткий. Ми повинні закінчити цю війну, ми повинні принести справедливий мир. Для нас це дуже важливо. Справедливий мир для нас сьогодні не є е, можливим, і з нами там люди, які лідери, які знають добре і президента, вони навіть не починають ці розмови, бо вони знають, що для нього є принциповою позицією щодо нашої незалежності, територіальної цілісності, суверенітету. Тому, як знаєте, мені здається, в світі вже багато, якщо не всі, розуміють, що все, що стосується інтересів країни, нашого шляху, це є, ну, такою чіткою, прозорою, принциповою позицією. Тому, тому, ви знаєте, ніяких розмов про заморожений конфлікт навіть за лаштунками саміту не відбувалося. Навіть я вам можу сказати, що, і це було дуже приємно чути, що під час засідання Ради НАТО Україна лідери були абсолютно чіткі, вони говорили про цілі, які повністю співпадають з нашими цілями, і про конкретні кроки, координацію щодо досягнення цих цілей.
Дякую, Андрію Борисовичу. А все, що ви не можете сказати, сказав погляд Джорджі Мелоні сьогодні. Будемо закінчувати так.
На Орбана, да, прекрасна фотографія. Хто не бачив, зверніть увагу.
Дякуємо.
Спасибі, пане Андрію.
Джорджа Мелоні, лідер Італії, прем'єр-міністр, це є дуже великий друг України. І оця, це одна із зустрічей, була двостороння зустріч, її дуже такий сильний виступ на Раді, як і інших лідерів. Але повірте мені, практично,
Я думаю, що в неї погляд сильніший за виступ. <laughs>
да, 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 іноді і погляд говорить про багато чого.
Так.
Я вам дуже дякую.
Спасибі. Дякуємо.
Спасибі вам.
Слава Україні!